Доброго дня! Зараз вам покажу, що у нас по ліжкам є в наявності. Так, значить, наприклад, оце ось модель Dallas. Вона у нас якби користується найбільшим попитом. Такі вирізблені ніжки в неї і вирізблене ізголів'я ліжка. Такі ось ніжки. Вона є в наявності в різних кольорах. Тобто, якщо викраска така під дерево, то вартість такого ліжка 1,60 м на 2 8,5 тисяч гривнів. Оцей колір, що на вітрині, це називається дуб натуральний. Також є темно-темно-коричневий, це колір горіх, також 8,5 вартість. Також є в наявності каштанова вона, такий світло-коричневий колір. І також є вона в наявності в отакій сірій викрасці. Ось ця викраска. Сіра коштує трохи дорожче. Зараз хвилинку, вартість на неї 8930. Потім інша модель ліжка – це ліжко Колумбія. Це в нас на вітрині воно в розмірі 1,20 м на 2, але воно є в розмірі 1,60 м на 2, той розмір, яким ви цікавитеся. Тобто рівне таке ізголів'я, спереді немає виступаючих частин, воно на ніжках. І всі ліжка, вони на буковому вкладі із опорною планкою в два ряди. В такому, значить, розмірі, як вас цікавить, 1,60 м на 2, воно є в кольорі горіх світлий, 7200 вартість, горіх темний, 7200 вартість, і також сіра викраска, аналогічно ті, що я вам показувала в Dallas, 7650. Потім на 1,60 м на 2 є в наявності ліжко Тоскана 9600. Оце воно в нас стоїть на вітрині в одному кольорі. Цей колір називається горіх лісовий. 9600. Оце 1,60 м на 2 дерево. І потім іще по дерев'яних ліжках є в наявності ліжко Торонто. Це така модель. 12200 його вартість, але воно не в темному кольорі, а в такому світлому. Біла викраска із сірою м'якою частиною з тканини. Так, і потім іще із дешевших ліжок у нас є ліжка із ДСП. Наприклад, ліжко Лілея. Це отак воно виглядає. Детальніше покажу, 5,5 його вартість. І воно є в наявності з буковим вкладом. Потім таке біленьке є, МДФ 5900, теж 1,60 м на 2, і 4300 Флоренція. Це, зараз покажу вам на нього. Оце його ізголів'я.
Таке лаковане під каштан. І 4300 його вартість. 1,60 м на 2 і все з буковим вкладом. Ага, і є ще в тканині, отакій в темно-коричневій. І з буковим також вкладом 7300. Модель ліжка виглядає отак. Воно стоїть коробом на підлозі із ламелями. Підйомного ж механізму немає. Оце те, що є в наявності на сьогодні.